Росіяни отримали по Єлабузі, а вік мобілізації в Україні понизили до двадцяти п'яти років. Добрий день! Перший тиждень квітня видався насиченим на новини, тож ми й пригадаємо все найголовніше. З вас лайк та коментарі. Цього тижня ледь не щодня у Харкові гриміли вибухи. У четвер ворог поцілив у житлові багатоповерхівки. Атака була дуже цинічною. Спочатку окупанти завдали одного удару шахедом по будинку, а коли прибули рятувальники, вдарили ще одним дроном по місцю попереднього прильоту. Внаслідок атаки загинуло чотири людини, серед яких три працівники Де Ес Ен Ес. Також росіяни били по Кривому Рогу, Дніпру, Сумах, Херсону, Покровську та інших населених пунктах. Є загиблі та поранені. Тепер до подій на фронті. За словами президента Зеленського, росіяни готуються до великого наступу у травні-червні цього року. Тим часом на Заході побоюються, що вже влітку через дефіцит озброєнь сил оборони росіяни зможуть прорвати лінії оборони. Матеріал з таким невтішним прогнозом опублікувала американська газета Wall Street Journal. Інше західне видання «Політико» з посиланням на високопоставлених військових Зе Се У пише, що українська оборона може обвалитися навіть якщо Конгрес С Ш А схвалить пакет допомоги для України. Чисельна перевага і використання керованих авіабомб найімовірніше дозволять Росії прорвати лінію фронту і зруйнувати її на деяких ділянках до серпня, кажуть військові. Однак Україна не сидить, склавши руки. Сили оборони завдають удари по російських об'єктах, поступово знекровлюючи ворога. У вівторок дрони атакували Татарстан, який розташований в тисячі двохстах кілометрах від кордону з Україною. Постраждало виробництво дронів «Шахед» в економічній зоні Єлабуга, а також ен пе зе у Нижньокамську. Як розповів нам авіаексперт Анатолій Храпчинський, українські безпілотники насправді пролетіли значно більшу відстань, ніж тисячу двісті кілометрів, оскільки їм потрібно було обходити системи РЕБ та Пе Пе О. Цей удар став найбільш дальнім з боку України з початку Великої війни. Однак цей сюрприз для окупантів був не єдиним цього тижня. В ніч проти п'ятниці Сили безпеки та оборони атакували міста, де знаходяться найбільші російські аеродроми – Енгельськ, Єйськ та Морозовськ. Відомо, що удари по Морозовську були спецоперацією Ес Бе У. Дрони знищили щонайменше шість літаків. На аеродромі базувалися бомбардувальники Су двадцять чотири, Су двадцять чотири Ем, Су тридцять чотири, які російська армія використовує, щоб скидати бомби на позиції Зе Се У та прифронтові українські міста. Що ж, чекаємо ще більше гарних новин вже згодом. У вівторок, після десяти місяців з моменту прийняття у Раді, президент Володимир Зеленський підписав закон про зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Відтепер двадцятип'ятирічні українці підлягатимуть взяттю на облік військовозобов'язаних. Те Це Ка будуть викликати громадян для уточнення облікових даних. Військовозобов'язаним, які досягли двадцятип'ятирічного віку, потрібно буде пройти медогляд, після чого будуть оформлені відповідні військові облікові документи. Тим часом у Раді все ще не розглянули у другому читанні законопроект про мобілізацію. За словами спікера Стефанчука, це має статися вже у квітні, на найближчому пленарному засіданні.
Ми слідкуватимемо за станом розгляду цієї ініціативи. Зі свого боку, українці цікавляться далеко не тільки питаннями мобілізації. Нове опитування показало, що тридцять п'ять відсотків українців вірять в астрологію, двадцять п'ять відсотків в екстрасенсорні здібності і ще п'ятнадцять відсотків у тарологію. Принаймні в щось одне з цього переліку вірять сорок три відсотки українців. Дослідники пояснили, що кризові та психологічно складні періоди, наприклад війна, є сприятливим середовищем для зростання інтересу до таких містичних речей. Соціологи застерігають, що це питання потребує уваги, оскільки багато людей у складних обставинах можуть опинитися під впливом шахраїв. В контексті цього виглядає смішною історією, героєм якої був сам Дмитро Гордон. Він у прямому ефірі пообіцяв поділитися ексклюзивною інформацією з глядачами. Сам Гордон назвав ці дані сенсацією. Він вирішив потомити своїх прихильників цілу годину, після якої нарешті розкрив завісу таємниці. Виявилося, що цією сенсацією було звернення, як каже Гордон, найкращих українських чаклунів та відьом. Журналіст зачитав їхній лист, у якому йшлося про те, що ці маги наклали на Путіна, Скабєєву, Соловйову та іншу російську мерзоту смертельне прокляття. І нібито вже протягом двох місяців проблеми зі здоров'ям мають початися у пропагандиста Соловйова.
Друзья, у меня в руках официальное заявление. Лучшие украинские колдуны и ведьмы. Это их заявление. Лучшие украинские колдуны и ведьмы собрались на одном из кладбищ ночью в полнолуние. Выбрали шесть наиболее отвратительных военных преступников: Путина, Медведева, Шойгу, Соловьева, Скабееву и Симоньян. На эти шесть человек наслана страшная порча насмерть. Им было сделано на мертвую землю, землю сорока могил, на мертвую воду, воду, которой обмывали сорок покойников, на путы, которыми связывали руки сорока покойникам. Их фотографии были по сорок раз проколоты цыганской иглой и прикопаны в сорок могил. Всем этим шести людям, повторяем, сделано насмерть, снять эту порчу не сможет никто. Всех их ждут страшные болезни и смерть. Первым за свои преступления перед Украиной поплатится Соловьев. Результат все увидят в ближайшие пару месяцев. Смерть врагам Украины, слава Украине. Это официальное заявление, я его зачитал.
Ну а ми нагадаємо, що живемо у сучасному світі, і єдине, на що можна спиратися зараз, це наука. Тож закликаємо не вірити у містичні явища та не йти на поводу у шарлатанів. До речі, про них. Цього тижня нарешті наблизилося вирішення питання стосовно роботи онлайн-казино в Україні.
У Раді незабаром з'явиться законопроект, який пропонує обмежити діяльність таких азартних ігор. Зокрема, Рада хоче надати уряду повноваження з внесення військових у реєстр, яким буде заборонено грати в казино та витрачати таким чином свою зарплатню. Крім цього, парламент пропонує суттєво обмежити рекламу казино, блокувати сайти, які пропонують такі послуги без ліцензії, та заборонити платформам з азартними іграми бути спонсорами. Коли Верховна Рада розгляне цей документ, наразі невідомо, однак чекаємо на якнайшвидше вирішення цієї кричущої проблеми. Цього тижня також з'явилося відчуття, наче політичне життя хоч потрошку, але повертається в Україну. Екс-очільник держави нардеп Петро Порошенко оголосив, що балотуватиметься на наступних президентських виборах. Таку заяву він зробив в ефірі катарського каналу Аль-Джазіра. Водночас п'ятий президент підкреслив, що для проведення виборів в Україні треба спочатку виграти війну проти Росії. Також політик поділився неочікуваними планами щодо європейських амбіцій. За словами Порошенка, він планує балотуватися в депутати Європарламенту після того, як Україна стане повноправним членом Євросоюзу. Мабуть, сивочолий гетьман вирішив готувати українців до нових виборів, тому він зареєструвався цього тижня в соцмережі TikTok. Порошенко навіть опублікував своє перше відео. На ньому п'ятий президент України під гітарний трек ганяє на мотоциклі по трасі. У підписі під відео політик заявив, що ви ще багато про мене не знаєте. Ймовірно, так Порошенко натякнув на нові публікації в TikTok, де буде більше розповідати про себе. Не встиг лідер Євросолідарності зареєструватися у TikTok, як в Україні почали обговорювати ймовірну заборону цієї китайської соцмережі. У понеділок голова комітету Ради з питань свободи слова Ярослав Юрчишин заявив, що Україна може заборонити TikTok, якщо це зроблять США. Нагадаємо, що в середині березня Палата представників ухвалила законопроект, який може призвести до заборони цієї соцмережі у Штатах. Документ ставить китайську компанію перед вибором – продати американську частину платформи або TikTok видалять з американських магазинів додатків. Вже у середу Юрчишин заявив, що Україна може обмежити доступ до TikTok і самостійно, не чекаючи відповідного рішення з Вашингтону. Це станеться, якщо китайська компанія і надалі ігноруватиме наявність російської пропаганди на своїй платформі. Однак поки що влада не хоче забороняти додаток і воліє домовитися з представниками соцмережі, зазначив Юрчишин. Новини є і щодо іншої популярної платформи – російського месенджера Telegram. Юрчишин розповів, що ця мережа розглядає запит ес бе у стосовно блокування двадцяти шести каналів, які працюють на російського агресора. У свою чергу керівник департаменту кібербезпеки ес бе у Ілля Вітюк заявив, що заблокувати Telegram в Україні технічно складно, і це стосується будь-якого іншого месенджера. Причина полягає в тому, що користувачі можуть використовувати ві пі ен для того, щоб переписуватись чи читати канали на цій платформі. До того ж, Telegram вже заблокував частину проблемних каналів, зазначив Вітюк. Тож команда Telegram почула запити української влади і, можливо, блокування цього месенджера не відбудеться. Чи справдиться наше припущення, побачимо вже згодом. Також цього тижня вся країна обговорювала один з нових епізодів шоу «Вагітна у шістнадцять».
В ньому показали історію п'ятнадцятирічної школярки Людмили, яка закохалася в свого тридцятидвохрічного вчителя інформатики Сергія. Дівчина розповіла, що секс з дорослим чоловіком стався не за її власного бажання, а тому, що той наполіг на цьому. Однак замість того, щоб стати об'єктом зацікавленості з боку правоохоронців, вчитель-педофіл спокійно жив зі своєю ученицею та піддавав її емоційним та фізичним знущанням. Після програми Людмила розповіла, що насправді на момент зйомок їй було більше п'ятнадцяти років, а їхньому спільному сину влітку виповниться вже три роки. Дівчина запевнила, що в неї з Сергієм міцна сім'я, і вона з його допомогою дізналася, що таке справжнє кохання. Багато хто сприйняли слова Людмили скептично, адже, ймовірно, вона вирішила прикрасити жорстку правду, щоб трошки вгамувати скандал. Після публікації випуску дитяча ай ті-школа «Робокод», де викладав Сергій, звільнила його. Там назвали дії чоловіка відносно п'ятнадцятирічної дитини неприйнятними і пообіцяли, що не допустять, щоб такі люди працювали в їхньому навчальному закладі. Це було все найважливіше за останні сім днів. Дякую за увагу! Читайте сайт «Інформатор», підписуйтеся на наші YouTube і Telegram, аби не пропустити найактуальніші новини та коментарі.